Усім привіт! Та вітаюся з вами за кадром, тому що зрозуміло, що до цього влогу потрібні деякі коментарі. Роблю я це, тому що зрозуміло, що через величезну перерву у зйомках відео я якось розгубилася і кадри вийшли дещо сумбурними певними моментами, тож мені захотілося додати структурованості, можливо, у це відео за допомогою свого закадрового голосу, який буде інколи з'являтися впродовж влогу. Приємного перегляду та, сподіваюся, ви зможете відчути ту атмосферу, яку відчула я під час цієї подорожі. Усім привіт зі Львова! Ми зараз взагалі таки відкриваємо цю лялю. Боже, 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 боже. Воно таке прямо. Клас. Це невеличкий рум-турчик. Так, ну це у нас кухня. Це у нас покупки. Ліжко. Буде bedroom tour. Так, полички, так гарненько все. Підіймаємось на ратушу в надії вижити.
За далекими морями ми лише удвох, там на горизонті родилася любов. Мої думки перетворять слоумо. Я забуду, де я тато робиш крок, зранку до, до вечора рука. Я бачу свій шанс, ніхто не помічає цього, мабуть, крім нас. Одягнена серпа, серце кохає, боляче мов жаль. Швидко повертаю на зупинку свою, знову прибігаю. І нервово, і знайомо, ніхто не скаче, той не скаче.
Маршрутка! Другим днем був саме мій день народження, тому ми його провели, як бажалося мені, адже останнім часом я не дуже люблю якісь святкування, щось незвичайне на своє свято. Мені лише хочеться просто гарно провести день, як мені заманеться саме тоді, і просто бути задоволеною від чудової, прекрасної такої повсякденності.
Тато, ти ж <laughs> ми йому натерли той палець теж. Коротше, зараз ми йдемо до книжкового ринку Івана Федорова. Я вже бачу, що там багато усіх і усього. А все, де ми були, я показую тут. А, я купила каблучечку. Я така гарненька каблучка.
Вони дуже дорогі.
Угу. Це навіть путівник Парижем. Це я не змогла вийти без нічого і купила собі Гемінгуея. Ну це як краса, ну.
Тьоп-тьоп-тьоп. У мене очі розбіглися просто. Данило, дядя Даня. Я тут вилажу на балкончик, аля, щоб подивитись на вид. А ми йдемо в кім-кімчі. Пум-пум. То зараз підемо їсти корейську барбекюшку і всього-всього-всього. Афі. Влог значить влог, і не треба нам тих всіх блогерів, які просипаються зранку, розуміючи, коли, куди в них повинно волосся лежати. Ну, коротше, чашечку кави за ваше чаю. Угу. Чаю за ваше здоров'я. Е, це вже доросла версія мене. Е, нічого такого, абсолютно взагалі. Але справа в тому, що у нас сьогодні о четвертій поїзд. Тому треба збиратися, треба збирати шкаматки, а так неохота. Взагалі не хочеться. М-м. А чому треба збирати речі? Ну, а що? Може, я тут так безкоштовно якось проканаю?
Ну яка краса, ну як звідси їхати? Ці двері навіть, ці вікна. Чекай нас до вокзалу.
Це сніг. Було плюс п'ятнадцять, мені здається, два дні тому. А тепер вся голова в снігу. Мамо! Зараз будемо м- пити каву зі смачнющим тортиком і цей. А потім чемодан вокзал додому.
Валізка та мала, але враховувати зараз, враховуючи все, що ще на мені, он там парасолька, пакет, шопер один, шопер два, букет, два пакетики виш. Це жах. Потяг до перемоги. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру.